Знаєте, хто така жертва у стосунках? Що вас робить жертвою? Чому ви являєтеся жертвою в стосунках з людьми? Чого не вдається, чому вас використовують, чому вас не помічають, чому ваші особисті кордони порушують? Жертва – це людина, яка не озвучує свої бажання. Ну, почнемо з того, що вона їх не розуміє і не усвідомлює. Жертва навчилась не чути свої бажання, але це перше питання. А друге питання, що вона і не заявляє про те, що вона хоче, не заявляє про свої потреби. Ну, ось, наприклад, що може бути, наприклад, ну, часта історія, коли жінка бере на себе домогосподарство, там, не знаю, готує, прибирає, і вона, наприклад, це не любить робити, їй це не подобається. І тут історія розвивається так. Або вона каже своїй другій половинці, так, своїм чоловікові, що мені це не подобається робити, давай будемо думати щось разом, або шукати домробітницю, яка може нам, мені допомогти, якийсь катеринг і тому подібне, або ти якусь частину обов'язків береш на себе, ну давай щось придумаємо. Або вона мовчить про це і просто ображається на нього, і ясне діло, що вона мовчить там під тиском якихось соціальних норм, якому вона, то патріархаті, в якому вона там зростала і тому подібне. І взагалі тому тиску, що жінка обслуговуючий персонал, ну в даному випадку. І ось тут виникає, коли ви приходите і кажете, ну дивись, я не можу робити цю роботу, тому що я помру, я впадаю в депресію, мені так погано, мені емоційно складно це все робити, і ну, мені важко це робити психоемоційно навіть. Да? І якщо я буду продовжувати, там, не знаю, вбирати наш будинок, готувати їсти, то якби я помру. І там у вас і з тої сторони можуть бути, звісно, дві відповіді. Так, звісно, чому ти не казала, ми все зробимо, все організуємо. Або другий випадок, ні, це твій обов'язок і тому подібне. І тут уже якби всі карти скриті, розумієте? Тому що коли карти відкриті, ви починаєте розуміти, якщо чоловік не погоджується, не учитує ваші якісь потреби, якісь бажання, ваш емоційний стан, да? Е, і просто ігнорує це все, якби він тут також показує, у вас вже є можливість вирішити, а чому я в цих стосунках, да? Або ви побачите чоловіка, який очитує ваші потреби, він просто їх не знає, ви просто не озвучуєте про свої бажання. Тобто карти відкриті, і тоді ви чітко вже розумієте, з ким ви живете, і на основі цього приймаєте рішення. А доки ви мовчите, ми не знаємо, можливо, він не такий поганий, і ви даремно там внутрішньо ображаєте.